Доброго дня! В рамках даного уроку ви повторите слова і словосполучення, які називають діяльність протягом дня. Крім того, потренуємося відповідати на питання. Повторюйте слова за мною. Get up – вставати. Wash – мити. Catch the bus – сідати в автобус. Go to bed – лягати спати. Have a shower – приймати душ. Do homework – робити домашнє завдання. Wake up – прокидатись. Get dressed – одягатися. Put on – одягати. Get undressed – роздягатися. Take off – знімати. А зараз потренуємося відповідати на питання. Подивіться на картинки і дайте відповіді на питання. What time does the king get up? О якій годині встає король? О десятій. At ten o'clock. Наступне питання. What time does he have breakfast? О якій годині він снідає? At eleven o'clock. Об одинадцятій. What time does he have lunch? О якій годині він обідає? At one o'clock. О першій. What time do they play tennis? О якій годині вони грають в теніс? At three o'clock. О третій. What time do they have tea? О якій годині вони п'ють чай? At four o'clock. О четвертій. What time does he ride a horse? О якій годині він катається на коні? At five o'clock. О п'ятій. What time does he have dinner? О якій годині він вечеряє? О сьомій. At seven o'clock. І останнє питання. What time does he go to bed? О якій годині він іде спати? О дев'ятій. At nine o'clock. На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення.